Ми з вами знаходимося біля черешні. Як бачимо, цілий ряд ось черешні у нас вже гарно зацвітає. Поряд з ними ростуть груші, які теж от-от розцвітуть. Значить, ми зараз повинні звернути увагу на те, що коли цвітуть черешні, та не тільки черешні, а й груші, і сливи, взагалі будь-які дерева, зараз дуже шкідник небезпечний для них — це оленка волохата, яка знищує квітки. При великій наявності цього шкідника може бути значна, а то навіть і 100% втрата урожаю. Тому треба боротися. Чим боротися? Такими препаратами, як Каліпсо, Прованто Вернал, Колібріс. Тобто всі ті препарати, які мають діючу речовину тіаклоприд. Гарненько ці препарати діють проти неї.